Я бачу? Та нижня плита. Та вово,
Ага.
значить, тут йде на тих завіс, бачиш, ото завіс. О, то тобі треба то, потім як ти звариш ту нижню на тім стояку, розумієш, зафіксуєш то все, бачиш?
Ну-ну.
Ті розкоси треба дати, то все. У мене, бачиш, перша маленька така була, мені зігнуло. Він впав мені.
Як?
Не видно?
Повністю?
Ну як, поїхав сюди і все. Зігнувся. А чого? То треба хоч 16-18 тіво давати. У мене було десятка. Десятка.
А я вам казав!
Він зразу прийшов і сказав до мене, що десятка не витримає. О, того маєш на десятку, того йде, то йде знизу, того приварено, бачиш?
Говори.
А, от того, бачиш? Бачиш того во.
Ну-ну.
Того, отого во. Я, ну, в тебе може і по-другому зроблено, то все.
У мене буде, певно, фланець, такий квадратовий, і теж будуть завіси.
О, ті завіси мусять бути. Ну, в мене, бачиш, розпорки є. То ти можеш тут во завіси все одно, бач, в мене тут тримає о, той, як би сказати, той квадрат, ті завіси, а тобі треба давати тоді косяки якісь, розумієш, щоб воно не гнуло.
Угу.
Тут косяк.
О, якраз вітер.
Га?
Вітер появляється файний. І.
О, то все мертво, бач, натягнуто тут регулювачні болти. Ти того теж десь робив?
А це треба буде щось буде. Я його ніяк не пійму, тільки лебедкою.
То мусить, бач, бути таке, то виймається тут.
То труба в трубі.
То виймається, та труба виймається, то йде сюди. Я зразу ту воду сюди.
А того коротко, чекайте, там та натягує.
Та теж мусить бути. То йде ролик потім. Коли воно коли там те знімаю, той трос, коли він вже йде, ото сходи на долину, той трос попадає на той ролик.
Ага, він там той підхвачує.
Бо так не може бути. На тому ролику воно туди підтримує.
Поняв, поняв.
Розумієш? Ну і тут треба теж давати так. Тому що хіба твоя менша, скільки сама буде верхня частина?
Я собі того зазніму приблизно.
Верхня частина скільки буде?
Буде 3 метри, воно буде менше.
А, ну тут тобі легше буде 3 метри. Або нам десь.
Але все одно треба буде, певно, два ролики, бо все одно буде мінятися кут.
Так, то треба обов'язково, той кут то треба, то головний кут, тому що воно сама нагрузка буде йшла де. Як ти будеш, от бачиш та драбина, то я там ложу його.
Угу.
Я того все відчіплюю, тому ту раз, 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 там вон лебедка стоїть, бач, є на дрельку. У мене зроблено. Дрелька така.
Дрелька тягне його? Чи там перед...
Але таку я маю малооборотну таку, знаєш.
Ага.
Дрелька, і вона, значить, і вверх, і вниз. Саме гірше то є, коли воно стоїть рівно. 90 градусів більше, бач, перевалило туди. То саме гірше той
Ага.
І сюди, там вже легше. А вже отут стоїть, тут вже.
А підтримують як, щоб потім не впало раптово на фланці, чи то.
Коли, наприклад, тут во, коли я вже ці во приходжу, я бачу, що воно ще чуть-чуть таке є.
Угу.
Я туди виходжу сюди, ну я не знаю, як в тебе там буде, чи буде доступ до того, то буде площадка якась буде, чи не буде.
Площадки, певно, хіба щось звару, якусь таку драбину поставлю і хіба
А коло чого воно буде, коло чогось триматися, чи то окремо десь буде?
окремо. Ну воно буде близько, отак, до того.
Треба площадку того робити тобі.
То я може просто звару якісь уголки і якусь сітку кину.
От треба, щоб ти площадку мав, тоді що роблю? І тут. Ну, та ферма буде, тоді я що роблю? От, наприклад, тут болти два стоять, бачиш? Тут болти от закручуються, бо мусить триматися.
Ну-ну.
Як вже стало на то, то ті болти я відкручую. Треба мені, наприклад, його зняти. Я болти відкручую, він зразу не піде туди, щоб перевагу зробив. Я беру домкрата, піддомкрачую.
Угу.
Піддомкрачую вже зробити такий, що як воно стоїть так, я зробив отако. Все, він вже тоді, вже нагрузка пішла на трос, він вже нахил має труби, бачите, слабенька труба, що то десь 60 чи що. Бо я не мав то, що мав, то я позбирав. А тоді вже він помаленьку за рахунок ваги, він легенько вже йде, а потім до гори піднімається. А в мене зразу то гнулося, як зразу то вода давав упор, розумієш, щоб трубу усилити, але то воно нічого не давало.
Угу.
Аж потім я отого придумав, тоді вже то дало. А потім, якщо я вже піднімаю, ту легенько вже підходить. Осталося мені, наприклад, тако. Я приходжу сюди на площадку, але то бажано, якби двоє було. І легенько за ту трубу підтримую. І раз, і, так, і він раз і сів.
Руками, так?
Сів, тоді вже беру болтами, закрутив, злапав тут все.
Я думаю, може треба якісь гуми підставляти, або що, щоб воно не гримнуло, а якщо руками, є доступ.
Ні, руками легенько воно сідає і все. Воно собі сіло і все сіло туди. А тоді ще що роблю? Тоді...
Його тримає ще та розтяжка, коли сідаєш.
А?
Розтяжки ще тримають, не дають. Ті розтяжки вони.
Розтяжку я те й не віднімаю, бо вона сюди пускає.
Я ж кажу.
Я тільки там тіво розтяжку.
Але при складанні, коли складаєшся туди, то вона притримує.
Ну, може трошки ривок стукнути, бо вона має ще запас. Але я виходжу сюди і за рахунок труби і сам ложу її.
А скільки вітряк важить?
Що?
Сам вітряк скільки важить?
Ну, десь коло 70 кг важить.
Приблизно.
Багато лопасті важить, лопасті тяжкі капець.
У мене ті перші лопасті великі, вони тяжкі. Ну так робив, я не знав, я на того Кайченка дивився. О, я поробив десь 2 мм, а лопасті можна робити міліметрові капітальні.
Я якби другий, то і за рахунок згиба, воно має так якби вже ребро твердості. І вже не треба робити.
Тут конденсатори, так?
Так, тут є конденсатори, бачиш, отут.
Так же само між фазою і тим, що я.
Тут є конденсатори. Провід пускати треба трьохжильний бажано всередині. А ти вже маєш верх там зроблений чи ні?
Основне маю. Ще тільки там до нього.
А що крутиться, на чому має, на чим, на якій ступиці крутиться?
О,
Таке ти.
Від цього.
від вертольота?
А, він на чому?
Саме краще, ото, що він крутиться, то дістань собі від цього, від Запорожця ступиця. Вона має велику дуру, я зараз покажу.
Ні, там точно. Да.
Капітально?
А я розумію.
О, а тепер ще що хочу тобі сказати. Ага, три провода сюди пускаєш, один провід сюди є. О, бачиш, о. І мені, наприклад, треба от, він...
Я казав, там який вітер, а він не крутиться.
Га? О, диви, він мені, наприклад, замотався. Бачу, що він вже так видно, бачиш, трошки скрутився. О, бач, скрутився. Я що роблю?
Розетка є.
Все. Витягнув.
Вітер, він.
О, нічого, о.
О! Полете зараз!
Не полетить нікуди.
Діод!
О, я його вже розкрутив.
Угу.
Все одно нагрузку має там.
Та має його ТВ тормозить.
О. Бачу, скільки я розкручую.
Магнітне поле.
Я розкручую, розкручую, бачу, що вже він вилазить з цієї труби, мене тут дирає, бач.
Я маю на увазі, що діоди спалите. Там на
Ага, а він тут до того не перетирається? Ні.
Ні, він тут не крутиться, я тільки тому, що крутиться.
Ага.
О. Такими ривками там ніс не зробив. Все. Тепер я беру ось сюди. О.
І як часто то щотижня, щомісяця?
Ні, то залежить, якщо в мене як нема постійного вітру, таке от ригання, тоді він бере.
То він все закручує, а якщо він постійно стоїть.
О, і все, я собі тикнув. То я можу на тиждень, на 2 тижні раз. Залежить як коли. Якщо...
То супер придумано.
А?
То супер придумано.
Ну на що мені то все щотки робити? А розеточку таку є, може маєш, може дістати.
Та то можна.